Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відбувся візит у Київ президента Гватемали. Перший за всі роки нашої незалежності. І справа не тільки в тому, що ми отримали від цієї латиноамериканської держави повну підтримку, але й в тому, що наші відносини з нею – це місточок до усього регіону Латинської Америки. Українська дипломатія поступово відкриває для нашого суспільства нові магістральні напрямки – Центральну та Південну Америку, Африку, країни арабського світу, Південної і Південно-Східної Азії. На жаль, уваги до цих макрорегіонів було замало, і це відчувається, коли потрібно акумулювати підтримку для України, зокрема на міжнародних майданчиках. Я вдячний Гватемалі і пану президенту Джаматеї, з яким сьогодні провів переговори, за принципове і послідовне засудження російської агресії і участь у захисті міжнародного правопорядку. Кризи, створені Росією, б'ють по усьому світі, і нікому не вдасться залишитись осторонь, коли Росія провокує хаос на ринку продовольства, на енергетичних ринках чи просто у міжнародних відносинах. За результатами переговорів я впевнений, що позиція України буде почута в Латинській Америці. Домовились з паном президентом про скасування візових обмежень і про перезапуск торговельно-економічних відносин між нашими державами. Сьогодні ми побачили чергові газові погрози Європі, навіть попри поступку щодо турбіни для «Північного потоку». Росія не збирається відновлювати постачання газу європейським країнам, як вона зобов'язана за контрактами. Все це робиться Росією спеціально, щоб європейцям було максимально складно підготуватись до зими. І це відверта газова війна, яку Росія веде проти об'єднаної Європи. Саме так це потрібно сприймати. І їм все одно, що буде з людьми, як вони страждатимуть від голоду через блокування портів, або від зимових холодів та бідності, або від окупації. Це просто різні, різні форми терору. І тому потрібно бити у відповідь, не думати, як повернути якусь турбіну, а посилювати санкції, робити все, щоб обмежити російські доходи не тільки від газу і нафти, а й взагалі від будь-якого експорту, який ще залишається. І максимально розривати торговельні зв'язки з Росією, бо кожен такий зв'язок – це потенційний засіб тиску Росії. Газовий шантаж Європи, який щомісяця лише посилюється, потрібен державі-терористу для того, щоб погіршити життя для кожного європейця. І це насправді можна розглядати як стимул, щоб восьмий санкційний пакет ЄС був значно вагоміший, ніж нещодавно затверджений сьомий.
Ухвалив сьогодні важливі кадрові рішення. Зокрема, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов буде очолювати і Комітет з питань розвідки при Президентові України. Новим командувачем Сил спеціальних операцій Збройних сил України призначений бойовий генерал Віктор Хоренко. А генерал Григорій Галаган переводиться на інший напрямок і з метою оновлення Служби безпеки України призначений першим заступником керівника Центру спеціальних операцій А СБУ. І окремо хочу подякувати сьогодні нашим десантно-штурмовим військам, Січеславській бригаді, які приземлили два російських військових літаки і один гвинтокрил трохи більше ніж за одну добу. Маємо зробити все, щоб поширити такий досвід приземлення на всі російські авіаційні та ракетні вироби у нашому небі. Вічна слава усім, хто воює за Україну. Слава Україні!